Санс, Санс, прокинься.
Що сталося, бро?
Ця людина впала до нас із зовнішнього світу.
І ти хочеш приборкати її кісточкою?
Зараз не час для жартів.
Та ладно тобі, прикольний ж був жарт.
Нєх, досить.
Ну ладно, починаємо спочатку.
Вітаємо під землею.
Упав сюди.
Прогуляємось з тобою.
Тільки позвони.
Людей ми рідко бачим.
Тебе ми не образим.
Прославлю ім'я своє, коли всі побачать привів якого.
Ей, Папірус, де манери?
Санс, твої жарти не знають міри.
Вибач мого брата, він егоцентричний.
Ти просто лінивий і апатичний.
Вони, якщо що, я товстошкірий.
Твій гумор зовсім на смішний не схожий. Всі ми монстри мороку творіння.
Щоб з нами спілкуватись, треба багато терпіння. Потрібна дуже нам твоя рішучість, твоя смерть просто необхідність.
Потрібна дуже нам твоя рішучість, твоя смерть просто необхідні. Ви нас віддали вогню затемнення. Пора нам вибратись із ув'язнень. Гріхи ламають і терзають спину. Я не пробачу тобі цю зраду. Хто справді монстр, сама зрозумієш. Читай між ребер або умреш. Серйозно, Санс?
Що?
Останній рядок хору каламбур?
Ага.
Дурний Санс! Це було дуже класно.
Хех, дякую, бро.
Застрягла ти під землею.
Пав у діру.
Вдачу бери з собой.
Вступай у гру.
Могли пощадити ви нас.
Чи нас всіх в пиль звернути?
Сповна ти гніву.
Чи любові?
Я, великий папірус, пройди випробування, що я тобі дав.
Тести твої нагадують мені пазл.
Саме Санс їй честь дав. Прийми ж ти мій дар і скуштуй спагетті.
Пахне страшно, це паста, дітки.
Годі, Санс, цей жарт приївся.
Здається, його жартова кість перегрілась.
Потрібна дуже нам твоя рішучість, твоя смерть просто необхідність. Нехай Санс старший, але крутіше його.
Ти досі живий, бо я дав їй слово.
Ти збожеволіш ходити тут годинами, або, може, втомишся говорити з квітами. Хто справді монстр, сама зрозумієш, читай між ребер або умреш. Стану я гвардійцем короля, якщо здам дитину, не пробачу себе.
Давай буду відвертий. Від брат, для тебе він безкорисний. Я знаю, що бар'єр розбити ти можеш, но Санс не тільки шрифт, сама провірити можеш. І якщо по шляху убивці ти підеш, клянусь, жива ти звідси не підеш. Жарт, не злись так на мене. Мені тут смертельно скучно, сам веселю.
Ти впала ти зверху до нас.
І ти одна.
Тобі настанову дам.
Не бійся дна.
І якщо ти врятуєшся,
Під гнітом не прогнешся.
кінь з монстрами грати.
Вони дітей бояться.
Шла легко, не то п'яту ти встрянеш, загадкою цього ти надовго застрянеш.
Стривай, куди ділась приставуча собака?
В тебе летить моя спеціальна атака. Замовкни ти вже.
Я просто показав, як я граю на трубі.
Ще одна хохма, і я стану строгіше.
Від твоїх страхіть прям мороз іде по шкірі.
Потрібна дуже нам твоя рішучість. Твоя смерть просто необхідність. Тобі не складно вибратись назовню, або з нуля почать, віддавши нам душу.
Нехай моє око уночі сіяє. Скелети ваші, він в шафі все знає.
Хто справді монстр, сама зрозумієш, читай між ребер або умреш. Ну, а суперпідписниками або людьми, які дуже активні в моїй вайбер-групі, становляться ці люди. Алексей, Манченко Віталія Юрівна. А найактивнішим був А. Тобі найбільша повага. А у нас все. Чекайте нових відео.